У системі профтехосвіти Буковини тривають дев'яті обласні спортивні ігри учнівської молоді. Волейбол – турнір серед дівочих команд, всього їх було дев'ять, у юнаків для порівняння чотирнадцять.
Хочу сказати, що вони дуже підтримали ту напружену боротьбу, яка передалась їм від фінальних змагань, які відбулися серед юнаків буквально тиждень тому назад. І не дивлячись на ту фінансову скруту, не дивлячись на економічну ситуацію, все-таки викладачі фізичного виховання, тренери роблять все для того, щоб з кожним роком покращувати рівень майстерності наших учнів. І сьогодні я хочу привітати учнів професійно-технічних навчальних закладів, залізничного транспорту та сфери послуг з цим красивим фіналом, який сьогодні у нас вийшов на цих сьогоднішніх змаганнях. І думаю, що вони гідно представлять нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Фінальний тур проходив у П Т У номер вісім. Церемонію нагородження тут можна порівняти із святково-концертною програмою. Кожному призеру учасники художньої самодіяльності П Т У вісім подарували пісню за здобуте місце. У підсумку бронзовими призерами стають спортсменки ліцею залізничного транспорту, срібними ліцей сфери послуг і чемпіони-господарі Чернівецьке П Т У номер вісім.
Ми кожного дня ходили на тренування у цей спортзал. Тут ми вчилися грати, вигравати. Грали, у нас були дружні ігри, ми грали, вигравали і так сьогодні виграли.